Анна Бронте. Незнайомка з Вілдфел-Холу. Розділ другий. Я з радістю відчуваю, мій любий друже, що хмара твого невдоволення зникла, світло твого обличчя знову робить мене щасливим, і ти бажаєш продовження моєї розповіді. Тож без додаткових церемоній беруся до діла. Здається, в попередньому листі я говорив про останню неділю жовтня тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Наступного вівторка я з собакою та рушницею вийшов з дому пополювати на місцеву дичину, та, не знайшовши її, обернув свою зброю проти яструбів і чорних ворон, руйнівна дія яких, як я підозрював, позбавила мене кращої здобичі. Для цього я залишив частіше відвідувані зони, лісисті долини, кукурудзяні поля та луки, і почав підніматися на Вілдфел, величний дикий пагорб. Коли піднімаєшся його схилом, то живоплотів і дерев стає дедалі менше, перші врешті-решт поступаються місцем грубим кам'яним парканам, що де-не-де поросли плющем і мохом, а дерева заступають модрини, сосни та поодинокі кущі терня. Поля тут були нерівні, кам'янисті і непридатні для плуга, на них пасли овець та рогату худобу. Ґрунт був неродючий та убогий, шматки сірої гірської породи визирали то тут, то там з трав'янистих пагорків. Чорниці та верес, залишки первісного здичавіння, росли попід мурами, а в багатьох обгороджених місцях лугове жовтозілля і очерет узяли гору над убогими травами. Але ці місця не були моєю власністю. Біля вершини цього пагорба, десь за дві милі від Лінденкару, стояв Вілдфел-Холл, старезний особняк епохи королеви Єлизавети, побудований із темно-сірого каменю, на вигляд поважний та мальовничий, але надто холодний та похмурий, щоб жити у ньому. Втім, і його розташування цьому не сприяло, бо від буревіїв та негоди захищало його хіба що декілька сосен, що й самі були наполовину знищені бурями, і вигляд мали такий же суворий та похмурий, як сам хол. За ним лежало кілька занедбаних ланів, а далі була вершина пагорба, що поросла вересом. Перед ним, обгороджений кам'яними стінами з високою залізною брамою та з великими сірими гранітними кулями на стовпах обабіч воріт. Був сад, де росло колись чимало квітів, пристосованих до тутешнього ґрунту та клімату, і дерев та кущів, які з готовністю набували тих форм, яких надавали їм ножиці садівника. Тепер він мав дуже своєрідний вигляд, бо вже упродовж цілих десятиліть стояв без догляду, заріс бур'янами і травою, понищили його мороз і вітер, дощі та посухи. Глухі зелені стіни жимолості, які облямовували головну алею, на дві третини засохли, а решта розрослася поза всі межі.
Старий лебідь із самшиту, розташований біля залізної скоби для обчищання взуття, втратив шию і половину свого тіла. Зарості лавру у формі замків посеред саду, велетенський воїн і лев, що стояли обабіч брами, позаростали так, що їхні фантастичні форми не нагадували вже нічого з того, що є на небі, на землі чи у воді. Але, як на мою молоду уяву, всі вони мали гоблінський вигляд і добре гармоніювали з тими переказами, які переповідала наша стара нянька, коли мова заходила про маєток із привидами та мешканців, що його покинули. Мені вдалося вбити яструба та двох ворон, коли в полі мого зору з'явився маєток. Відмовившись від подальшого спустошення, я пішов прогулятися, глянути на старий дім і подивитися, які зміни внесла туди його нова мешканка. Мені не хотілося підходити прямо до фасаду і видивлятися через ворота. Тож я зупинився біля садової стіни та не побачив жодної зміни, за винятком одного крила, де вибиті вікна і напівзруйнований дах були відремонтовані, а з димарів підіймались тонкі пасма диму. Поки я так стояв, спершись на рушницю і мрійливо сплітаючи тканину примхливих фантазій, в якій давні спогади та прекрасна молода відлюдниця, що жила зараз за цими стінами, займали майже однакове місце, в саду почулося легке шарудіння, ніби хтось видирався нагору, і, поглянувши в тому напрямку, звідки долинав звук, я побачив крихітну ручку над стіною. Вона вхопилася за верхній камінь, потім вигулькнула друга маленька ручка, щоб ухопитися міцніше, а вже потім з'явилося маленьке біле чоло, увінчане кільцями русявого волосся. З-під нього засяяли глибокі сині очі, а потім з'явилася верхня частина мініатюрного носика. Очі мене не помітили, але заблищали з утіхи, вгледівши Санчо, мого гарного чорно-білого сетера, який бігав по полю, опустивши морду до землі. Маленьке створіння голосно покликало собаку. Добротлива тварина зупинилась, підняла морду і помахала хвостом, але більше ні в чому не пішла назустріч. Дитина, маленький хлопчик десь, либонь, п'ятирічного віку, видерлася на стіну і гукала знову і знову, але, побачивши, що це їй не допомагає, вочевидь вирішила, як Магомет, піти до гори, якщо вже гора не йшла до нього, і спробувала перелізти. Але зламана стара вишня, яка росла поруч, спіймала її за льолю однією зі своїх кощавих сухих гілляк, які стримили над стіною. Намагаючись звільнитись, дитина послизнулася і полетіла вниз, але не впала, бо зависла на гілляці. Далі була мовчазна боротьба, а потім пронизливий крик. Але я тієї ж миті кинув на траву рушницю і зловив малого на руки. Я витер йому очі його ж льолею, сказав йому, що з ним було все гаразд, і погукав Санчо. Він поклав руку собаці на шию і вже почав був всміхатися крізь сльози, аж позаду почулося клацання залізних воріт і шелест жіночого вбрання, і на мене налетіла місіс Грем. Її сукня була розхристана, її чорні кучері розметалися вітром.
«Віддайте дитину», – сказала вона голосом, що не гучніший був від шепоту, але вражав своєю силою, а потім, схопивши хлопчика, відірвала його від мене, ніби в моєму дотику була якась страшна зараза, і завмерла однією рукою, міцно стискаючи хлопчикову руку, а іншу тримаючи у нього на плечі і утупивши в мене великі, блискучі темні очі. Була вона геть бліда, захекана і тремтіла від хвилювання. Я не кривдив дитини, пані, відказав я, не знаючи, що мені робити, дивуватися чи ображатися. Хлопчик упав зі стіни, і мені пощастило спіймати його і запобігти навіть не знаю якій катастрофі. Прошу вибачення, сер, затинаючись, сказала вона і раптом заспокоїлася. Світло розуміння, здається, пробилося до її затьмареного духу, і легкий рум'янець заляв її щоки. Я вас не знала, та й подумала. Вона нахилилась, щоб поцілувати дитину, і з любов'ю обняла її рукою за шию. Ви думали, що я мав намір викрасти вашого сина? Збентежено засміявшись, вона погладила його по голові і відповіла. Я не знала, що він хотів перелізти через стіну. Здається, я маю честь говорити з містером Маркхамом, раптом додала вона. Я вклонився, але наважився запитати, звідки вона знає мене. Ваша сестра приходила сюди кілька днів тому із місіс Маркгам. А що, між нами така велика схожість? Запитав я, трохи здивувавшись і не надто втішившись від цієї думки, хоча й слід було. Здається, ви схожі з нею очима і кольором обличчя, відповіла вона, трохи підозріло вивчаючи моє обличчя. І, здається, я бачила вас у церкві в неділю. Я всміхнувся. Чи в цій усмішці було щось прикре для неї, чи у згадках, які вона збудила, але її обличчя знову прибрало того холодного, гордовитого виразу, який викликав у мене таку невимовну огиду в церкві, виразу обуреного презирства, який так легко і невимушено лягав на її обличчя, що виглядав цілком природним і ще більше провокував мене, бо я не думав, що він мене так зачепить. «Доброго ранку, містере Маркгам», – сказала вона і пішла зі своєю дитиною у сад. А я повернувся додому, розгніваний і незадоволений. Сам не знаю чому, тож і не намагатимуся тобі це пояснити. Зайшовши додому, щоб заховати свою рушницю та зроблену з рогу порохівницю і дати кілька необхідних вказівок одному з наймитів на фермі, я попрямував до будинку вікарія, щоб утішитися та заспокоїти свій збентежений настрій у компанії Елізи Мілворд. Як водиться, вона вишивала, манія на берлінську шерсть тоді ще не почалася, а її сестра сиділа біля коминка з кішкою на колінах і цирувала панчохи.
Маріє, забери їх геть, казала Еліза, коли я заходив до кімнати. Чого б то я мала це робити? Флегматично відказала сестра, а моя поява завадила подальшій дискусії. Вам так не пощастило, містере Маркгаме, зауважила молодша сестра, кинувши на мене один зі своїх лукавих поглядів. Тато щойно поїхав до парафії, і хто зна, чи й за годину повернеться. Нічого, спробую провести кілька хвилин з його дочками, якщо вони мені дозволять, сказав я, підсовуючи стільця до вогню і без запрошення сідаючи на нього. Ну, якщо ви будете дуже хорошим і розважатимете нас, то ми не заперечуватимемо. Хай ваш дозвіл буде без усяких умов, бо я прийшов шукати втіхи, а не давати її, відповів я. Однак я подумав, що варто докласти незначних зусиль і зробити свою компанію приємною для панночок, і ті зусилля виявилися досить успішними, бо міс Еліза ніколи не була у кращому настрої. Ми були задоволені одне одним і зуміли підтримувати веселу і жваву, хоча й не дуже глибоку розмову. Це було трохи краще, ніж тет-а-тет, бо міс Мілворд майже не розтуляла рота, хіба задля того, щоб поправити якесь випадкове твердження чи перебільшені слова своєї сестри, а одного разу попросила її підняти бавовняну кульку, яка закотилася під стіл. Проте я зробив це сам, бо так воно належало із чемності. «Дякую, містере Маркгаме», – сказала вона, коли я подав їй кульку. Я б сама її взяла, просто не хотіла турбувати кішку. «Мері, люба, це не може слугувати для тебе вибаченням в очах містера Маркгама», – сказала Еліза. «Він ненавидить котів, причому так само щиро, як і старих дів. Чи не так, містере Маркгам? Гадаю, цілком природно для нашої нелюб'язної статі не любити цих створінь, відповів я, бо ви, леді, оточуєте їх такими пестощами. Благослови, Боже, цих любих звірят! Вигукнула вона в раптовому нападі ентузіазму і засипала улюбленця своєї сестри зливою поцілунків. Не треба, Елізо, нетерпляче її відштовхуючи, сказала міс Мілворд. Але мені вже пора було іти, хоч як я поспішав, та все одно запізнювався на чай, а моя мати полюбляла порядок і пунктуальність. Моя гожа подруга, вочевидь, не хотіла прощатися зі мною. Я ніжно потис на прощання її маленьку долоньку, а вона відплатила мені однією зі своїх найніжніших усмішок і одним з найчарівніших поглядів. Я пішов додому дуже щасливий, з серцем повним самовдоволення та кохання до Елізи, яке аж через край перехлюпувало.